Був на селі квачан собака, кудлатий та товстий, хвіст здоровенний, як ломака, і сам такий страшний. Раз, лежачи нічеві на травиці, у холодочку під кущем, він розбалакався з конем про те, про се, про всякі дурниці. А далі річ на те звернув, що він у господарстві сила, не те, що кінь або кобила. Усяк се, може, й чув. Що ж, коню ти, попихач головатий, ти ковина тим возом торохтіть. Велике діло борону тягати або снопи возить. Он я і череду у полі доглядаю, весь двір кошару стережу, до току побіжу, цілісіньку я ніч не спочиваю. На річ таку собаці кінь сказав: Се, може, й правда, хто вас знає, на світі всяк буває. А я б тебе про от що попитав. Коли б я не хотів у полі працювати, коли б я хліба не возив, то що б стеріг тоді кудлатий, і що б він їв? І люди є такі ледачі, мудрують по собачі. Ми, бачте, сила, ми стовби, у нас, мов золоті лоби. Ми громадяни, а то все суче копійчане, бадилля світове. Сказав би щось про квачана такого, і що воно й до чого. Та цур йому, бо ще порве.